Запитання. Що підкажете, чи є в натуропатичному арсеналі щось для вагітних, наприклад, чи можна використати те, те саме чайне дерево, чи екстракт кісточок грейпфрута, якщо захворіла вагітна жінка? Дивіться, вже дуже-дуже багато на, це, на цю тему говорила. Внизу не, не раз знайдете відео. І ще раз скажу, що для вагітних у мене особисто всі консультації безкоштовні. Я даю експрес-консультацію вагітним жінкам просто із особливого ставлення до жінок в такому статусі. Тому, якщо вам треба підказка конкретна по вашій ситуації, ви просто запи, зап, ну, запишіться, в лічку напишіть, запишіться на зручний для вас час і отримайте цю експрес-консультацію. Але я ще раз скажу для тих, хто не вагітний, щоб ви також знали цю інформацію і могли там навколо себе вагітненьких якось проінформувати. Дивіться, моя, моє глибоке переконання. Як матері трьох дітей дорослих, людина, яка знає двадцять п'ять років ароматерапію, завдяки маленьким діткам своїм я, власне, і прийшла сюди. Я також не, не, що, не один раз розказувала, тому що біда мене примусила, і тяжкі хвороби моїх дітей, і безпорадність медицини примусила прийти в натуропатію, зокрема в ароматерапію. В мене є внучка, якій дванадцять років, і вже практика велика, і якби я десь наносила шкоду людям, то точно це було би вже, ну, видно, чути, ну, зрозуміло вже, не тільки в відгуках, ну, де-небудь би точно писали би, що шахрайка або наношу які, якісь там, не знаю, біду людям. На моє глибочезне переконання і на мій життєвий досвід і професійний досвід, вагітні жінки тільки натуропатією повинні користуватися. Це набагато безпечніше, це набагато лагідніше, це набагато комфортніше для, і для дитини, і для жінки. Це природно, це природно. Просто треба розуміти, що ми е, маємо на увазі під натуропатією, який спосіб життя вела ця жінка, в якому стані її здоров'я, ну практично здорова, нормальна жінка, вагітна. Натуропатія – це, по суті, оздоровчі такі препарати, які зроблені з нормальних продуктів харчування. То нормальна, здорова жінка, вона харчується і може вживати препарати з цих продуктів. От, наприклад, запитувала жінка про екстракт кісточок грейпфрута. Да? От в мене два види, я трошки пізніше розкажу вам про різницю, бо було запитання таке. Якщо жінка не має алергії на цитрусові, вагітна, і може піти в магазин, купити собі апельсин, лимон, грейпфрут і, відповідно, їх з'їсти. Екстракт з кісточок і мембран грейпфрута в кокосовому гліцерині може їй нашкодити. Там нічого немає такого, щоб, ну, от вона не могла би з'їсти. Ну, єдине, що кісточки вона не їсть з мембранами, вона їсть м'якушку, правда? А тут зроблено з кісточок і мембран. Ну, якщо б в неї була алергія, Алергія була би на грейпфрут, вона б грейпфрут, в принципі, їсти не могла. Тобто показник для цього продукту – алергія на грейпфрути. Якщо алергії немає, можна вживати? Звичайно, можна. Може жінка, наприклад, зібрати кульбабок, там, букетик, нюхає, нормально, немає ні алергічної реакції, нічого іншого. Може вона кинути там три-п'ять квіточок собі в чай? Може. Може вона кинути три-п'ять листочків собі в салат? Може і треба. Тому що в зелені з супермаркета точно нема тих вітамінів, яких в дикоросах. Так само якийсь таблетований препарат, чи капсульований, чи сиропчик якийсь. Може жінка використовувати вагітна, практично здорова, без якихось важких патологій? Звичайно, може. З ефірними оліями тут так. Якщо вона адаптована, якщо вона, наприклад, свідомо готувалася до вагітності, давно практикує ароматерапію і натуропатію, організм адаптований, майже немає заперечень. Жінка просто буде знати, що вона нюхнула ефірну олійку, спробувала, і організм сам підказав, треба їй це, не треба. Скільки раз було, що дівчатка казали, до вагітності троянда просто обожнюю, а потім так різко змінюється враження від троянди, що я потім, ой, а що Оля казала таке? М-м, троянду не, не бажано при вагітності, а дай-но я зроблю собі тест на вагітність. І виявляється, що організм жінки, жінка ще свідомо не відчула, що вона вагітна, а організм вже зразу сказав, ні-ні-ні-ні-ні, ото фу-фу-фу, не чіпай. Розумієте? А інша жінка може використовувати троянду і все їй буде добре. Бо вона адаптована і в неї інакше сприйняття. Організм слухать треба. Слухать треба. Не робити вагітну жінку тяжко хворою апріорі. Все, тяжко хвора. Облучать, аналізи постійні брать, щось непонятно туди впихувати, і фармакологічне, і нефармакологічне. А може слухать треба організм? Організм жінки, от хто не дасте збрехать, правда, дівчата? Хто був вагітний, точно знаєте, кілька дітей буде, і організм буде вимагати якісь інші продукти. От в мене на трьох дітей все було абсолютно різне, нічого, нічого не було однаково. Організм вимагав зовсім інші продукти і зовсім інші речовини. Так слухать треба. Взагалі би нам всім взяти, знаєте, для свого організму принцип вагітних жінок. Я отак часто кажу. Слухайте себе, слухайте організм. Він не візьме і не захоче те, що може нашкодити. Ну так працює цей от механізм є такий. Жінки, візьміть для себе от такий принцип вагітної жінки. Хто знає, як це. Тому що наш організм точно він нам е, ну, не порадить нічого шкідливого для нас.
Якщо він от відчуваєте, що я хочу, не просто очі бачать, <laughs> там застілля якесь, да, і давай хочу їсти, або рідкісний якийсь там продукт і дорого коштує. Ні, а от відчуття. У нас генетично закладено, ми навіть можемо не усвідомлювати, що саме в якому продукті, і чому ми саме цей продукт хочемо. А організм, він генетично знає, що йому треба. Раптом якусь екзотику дуже хоче жінка вагітна, вона і в житті не їла ту екзотику, а от зараз хоч винь да полож. <laughs> Ну, значить, десь організм знає, десь, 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 десь генетично він знає, що саме в цьому продукті є е, така речовина. Це ж не забаганка просто так. Ми ж тут не, не умом, не розумом вагітні жінки, а вони якось інакше сприймають. Отак себе слухайте, отак своє здоров'я поповнюйте. То я е, вважаю, що вагітні жінки взагалі, ну, вкрай рідкому випадку мають звертатися до фармакології. Вкрай рідкому. Всі вітаміни можна поповнити з рослин, з продуктів, з фруктів, або на крайній випадок з натуропатичних препаратів, де вже є концентрація. Тобто можуть бути ефірні олійки, це можуть бути гідролати, капсули, сиропи, якісь м- такі, е, ну, неважливо в якій формі. Неважливо, ну варення по великому рахунку, це той самий концентрат, правда? Випарена вода, ну умовно, це ж <laughs> також натуропатичний препарат. Вот. Принцип то один і той самий. В таблетованому вигляді, в капсулах або в сиропі, це просто концентрат для того, щоб за один прийом отримати більшу кількість діючої речовини нам потрібної організму. І все, там нічого страшного. Вот. Звичайно, і хто чекав цього, цієї відповіді? Чайне дерево точно не гормональний препарат, прекрасно зарекомендував себе і для маленьких дітей, і для вагітних жінок. Захворіла жінка, що робити? Ну, от, наприклад, і ковідом хворіли, і запалення легенів може бути в жінки, і отруєння може бути, і все що завгодно. І що робити? На антибіотики садити? Двох зразу там чи трьох, скільки їх там є всередині. Що робити? Труїти зразу? Ну. Так як є в природі антибіотики? Ось антибіотик раз, чайне дерево – це також антибіотик. Дивлячись, яка задача. Евкаліптик є, тим'янчик є, лавандочка, лимончик і так далі. Ну, якщо ми говоримо про ефірні олії. Все є в природі, звичайно, можна. Інша справа, що якщо не адаптована, це все ми говорили про адаптовану, а якщо не адаптована, вперше, от вагітна і вперше чує про натуропатію, ніколи не пробувала. Ну, по-перше, прийдіть на консультацію, безкоштовно, то ж кажу, да? Або попросіть скинути якусь інформацію про ці продукти вам. І починайте просто, так як всім раджу завжди, адаптуйтеся.
Адаптуйтеся з малесеньких дозувань, слухайте себе, не змішуйте один продукт з іншим, переконайтеся, що ви гарненько все сприймаєте, гарно себе почуваєте, не починайте великими дозами. Звичайно, якщо жінка, наприклад, лікувалася все життя аптека фармакологія, тут вже хороший термін вагітності, і раптом їй стукає в голову, а дай-но я зараз от в тяжкому стані при сильній вірусній інфекції полікую себе натуропатією. Ну, серйозно? Ну, ну так це не працює. <laughs> Тоді я точно не даю ніяких консультацій, ніяких порад. В спокійному стані, в гарному настрої. Там, де можна написати практично здорова. От тоді треба починати. Адаптовувати як дітей, як вагітних, як стареньких. Не приходити, ой, караул, три дні до смерті залишилось, дайте натуропатію. Ні, так не працює. Натуропатії треба час для адаптації, включити, енергетично, зокрема. Це ж не просто туди бомбу кинув якусь антибіотик, чи гормон, чи статин який-небудь, і там що буде, ніхто не відповідає. Ні, натуропатія так не працює, дайте їй час.